А можливо, утримувача цієї інформації на сайті цю інформацію якимось чином видалити, якщо вони не хочуть тримати цієї інформації, її видалення?
Якщо не хоче добровільно, так, удаляти.
Так.
Так, існують певні механізми. Треба розуміти, що під кожне видалення, наприклад, якщо це видалення з пошукової мережі, це один алгоритм, якщо це видалення із соціальних мереж, це інший алгоритм, але вони плюс-мінус схожі. Що ми робимо у такій ситуації? По-перше, треба спробувати зв'язатись із людиною, яка на вас написала цей наклеп, та добровільно попросити видалити цю інформацію. Як найчастіше вам одразу скажуть: "Ні, ми цього робити не будемо".
Ні. Або скажуть: "Дай гроші".
Так, є наступна ситуація, якщо вони кажуть: "Дай кошти за видалення такої інформації", це ще й краще, аніж вони вас просто пошлють. У такому випадку потрібно задокументувати. В ідеалі це має бути не просто звичайний скріншот на телефоні, а є спеціальні технічні програми, як WebFix, вони роблять той самий же скріншот.
А що саме треба документувати? Що я сказав: "Дай гроші за видалення"?
Так, що з вас вимагають кошти.
А що, це злочин?
Буде в подальшому гарний аргумент, коли будете діяти по наступним ланкам і онлайн намагатись видалити інформацію. Наступною ланкою, якщо це сайт, ми йдемо до хостинг-провайдеру. Це, так би мовити, дах над сайтом, який дає доступ цьому сайту до інтернету. Там вже ми ведемо перемовини з аргументом із першої ланки, де нам або відмовили, або попросили кошти. Ось на цьому вже етапі більш-менш зростають наші шанси на те, що буде видалено.
Хостинг-провайдер, він тримає сайт, отримує за ці гроші, за йому ніякої відповідальності за контент, який є на сайті.
Але в нього також є репутація. В нього є також репутація, і він підпорядковується вище і вище, і йому може бути просто зручніше видалити ваш сайт та не мати проблем.
Так він буде порушувати мої права, з якого він буде мій сайт хакати? Пробачте, я маю право на збір інформації, на її розповсюдження згідно Конституції.
Так, а ця інформація вже може містити наклеп та ділової репутації.
Так це ж треба довести, це треба довести в суді.
Так, але окрім судових тяганин вже існують інші механізми. Я кажу про інші механізми, і вони працюють.
Угу.
Якщо на другому рівні через хостинг-провайдер нас теж шлють куди подалі, то тоді наступний крок – це надсилання юридичних скарг через спеціалізовані форми. Наприклад, в Гуглі існують форми щодо видалення на основі інтелектуальної власності, на основі неправдивої інформації, порнографії і так далі, і так далі, і так далі. Або якщо це соціальна мережа, то такі ж самі форми є у Meta, у WhatsApp, тобто можна через форми юридичні надсилати також юридичні скарги та аргументувати, таким чином видаляти інформацію. На що